В місті Соледар Донецької області українська розвідка за допомогою безпілотного апарата виявила надзвичайно цікаву ціль – північно-корейську реактивну систему залпового вогню Type 75, яку російські війська отримали для посилення своїх виснажених підрозділів. Окупанти, здійснивши залп, миттєво відкотили машину у бік промислової будівлі та заховали її всередині, розраховуючи, що товсті стіни врятують техніку від подальшого спостереження. Але вони прорахувалися. Українські FPV-оператори взяли об'єкт під щільний контроль. Спочатку дронами було викорено сам розрахунок ворога, кілька влучних ударів змусили окупантів кинути позиції і кидатися у хаотичну втечу. Дехто намагався врятуватися у підвалі поряд біля будівлі, але саме туди наші оператори спрямували FPV-дрони з оптоволоконною системою управління, які змогли проникнути в укриття та завдати прицільних уражень. Після нейтралізації живої сили прийшла черга самої реактивної системи. Кілька влучних ударів перетворили її на уламки. Північнокорейська зброя, яку росіяни так намагалися сховати, стала черговим поповненням у довгому списку знищеної ворожої техніки. Цей епізод вкотре доводить, що жодні хитрощі окупантів, ані сховища, ані іноземні поставки зброї не врятують їх від точності та винахідливості українських воїнів. У Соледарі росіяни втратили і людей, і дорогу техніку, а Україна вкотре показала, що тримає ініціативу на полі бою.